Друзі, привіт! Так, ну що у нас? Подивимось УЗВшку. Опять у нас, короче, наш равлик понакидував тут ікри. Но я не бачу, щоб вона хоча б хоч щось у неї в тій ікрі получилося. Мабуть, я її буду знімати і викидувати. Так, звертаємо увагу. Дане відео буде про те, як я міняю воду в УЗВ. Підмін води, оці фекалії собираю, ну, бачите, який рак. Ну, це маленький, тут є нормальні раки. Мені подобається, як він росте. Даже вон сидить більший, набагато більший, чим це більш всього, що це самка. Во, що мені не подобається. Тут у нас теж гупіки плавають, все наче добре. Але ось дивіться, який, бачите, мальочок був, ну вам не видно. Мальочок був, а вже який воно рачок сидить. Оп, і нема. Мені не подобається те, що, ну, на відео я не бачу, на телефоні я дивлюсь, все наче добре. Але вода помутніла. Це перший признак, друзі, перший признак, що пора зробити, необхідно зробити воду терміново. Підміну водички. Терміново, бо прошу вас подивитися мої попередні самі перві відео, хто не дивився, хто не слідкував за моїм каналом спочатку. Там була втрата рака. Втрата рака із-за мутної води. Вода була мутна. Я грішив на те, що, ну і грішу на те, що я перекормив. Тут може бути те саме. Може бути, що м'ясо риби, блін, вибачаюсь, немає слів, залишається однозначно і підгниває. Підгниває м'ясо, ну і внизу також вода мутновата, ну не мутна, но мутновата. Жодного падіжа нема. Це дуже добре, нема падіжа. Але ж водичку треба міняти. Що нам для цього потрібно? Це я вже підготував відра. Тут відра по 10 літрів. Нам потрібна шланга і підмінна вода, однозначно. Вода повинна бути відстояна. Відстояна водичка, і ми проведемо, якраз почистимо УЗВшечку.
І плюс проведемо підміну водички. Там у нас багато вже чого зібралось. Так, лайфхак. Шлангочка випадає, якщо її брати, просто в відро поставив і все. Я беру через вушко і потім прихлопую вушко, і все. І воно тримається аж бігом. Так що зараз чуть-чуть покажу вам, як підміну водички я здійснюю. І потім поспілкуємося далі.
Так, ну що, пішла підміна.
Як я збираю залишки. Трубка. І пішов ось так по трубочкою. Я вибачаюсь, перед цим необхідно вимкнути фільтр і обігрівач у себе. Ну, це в мене. Необхідно його вимикати, так як щоб водичка устаканилась і вона вся вирівнялася. Ох і так улеток. Фекалій цих потихеньку, не спіша, взяли. Це я зараз хочу прибирати, хоч більш-менш, щоб чисто було. Бо треба зробити велику підміну. Ну як, більш-менш підміну води. То, що там будуть фекальки невеличкі, то нас це не повинно лякати. Нас повинно лякати, чому вода така. Зібрати весь корм, наша задача. І зібрати, якщо риба залишилась, ну я не бачу залишки риби, ну так, на відкритій, скажімо так, місцевості. Я бачу тільки корм сухий, який я давав зранку, але ж я вечором кормив весь рак, кормив рибою. Кормив рибою. Так що я думаю, що це десь у нас рибка єсть, залишилась, і я її хочу по максимуму зібрати. Ну, оце піднімаю там, де рака немає. Це 100% там рака нема. Ох, уже. Якщо, звісно, ви так будете робити, але я просто сьогодні планую чим побільше води поміняти. Бо вона мутна. Якщо ви так будете робити, то Ой. Уже відро 10 літрів в началі нашого відео вже повне. Так що сильно ви... Ну, це в мене сьогодні задача така підмінити по максимуму. Те, що в мене є. Ну що, пробігся по УЗВшки. Зараз додаємо водичку. І все. Поміняв я напрямок входів в нори. Думаю, нехай будуть поки так. Подивимось. Бо нори в мене стоять не так, щоб вода через них пробігала. Я вирішив зробити нори, щоб через них була циркуляція води. Бо так циркуляції немає водички. Так, ну що, я думаю, ви зрозуміли, як проводиться заміна, підміна, чистка УЗВшки. Нічого важкого немає. 10-15 хвилин і раку буде добре. Все, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить. Чистенько, більш-менш. Ну, зрозуміло, все не збереш. Але ж саме основне ми зібрали. Було наскільки гірше. Ну, зараз долью водички. Може, ще воно висоберу ще чуть-чуть фекалія. І все. Все, дякую вам за увагу. Слава Україні! Хай вам щастить. Жму всім руку, підписуйтесь на наш канал. Дивіться, в кожному відео є якісь нюанси. Наголошую вам про те, що в кожному відео є, я вам розповідаю про якісь нюанси під час вирощування австралійського рака. Так що дивіться від початку до кінця, і все буде добре. Слава Україні!